Вітаю всіх. І так, мова пішла про купівлю ППО. Ось те, чого бляха-муха Харкову не дали зробити давно ще. Кого чорта? Був анонс, що Україна готова купити ППО. О, готова, готова. Ви гляньте, готова. Готова. Відразу скажу, куди йде, воно буде. Я вам не збираюся казати, хто має розум, це розуміє. Угу. Споглядається давно питання. Тепер для захисту. Беру колоду цю. Україна купить системи ППО додаткові, які так необхідні. Україна купить додаткові системи ППО, які так необхідні. Купить? Ні. М-м. Дивіться, що відбувається. Ні. Не купить вона їх. Не вистачить грошей. По фінансам важко буде. Вона не купить. Ні. Ні. Частково. Можливо, щось. Тепер. Сюди ж питання. Україна купить частково ППО, яке їй необхідно. Україна купить частково ППО, яке їй необхідно. Частково. Ух. Розмови. Одні розмови, більше нічого. Дивіться. Домовлятись будуть, намагатись домовитись будуть. Я не бачу купівлі ППО. Від слова зовсім багато маніпуляцій, хитрих дій, бла-бла-бла. Відмовлять. Не хочу, не захочуть це робити. Не захочуть. Я не бачу на кінцевий результат купівлю ППО. Не йде. Тепер я цю колоду візьму. Все-таки цю конкретне питання. Україна купить необхідні системи ППО для захисту неба. Україна купить необхідні системи ППО для захисту неба. Що скаже ця колода? Ні. М-м. Не купить. Не купить вона. Також відповідь ні. Вісімка. Намагатиметься, але ні. Ні. Все по колу, все по колу, домовляються, все по колу, як завжди. Кожен преслідує свої інтереси, свої шляхи і розчарування. Розумію все, але не купить. Не купить вона їх, не розкатуйте губу. Ну, це не дивно. Якби могли, вже б купили. Був вже прецедент. Не дозволили це зробити. На жаль.